Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І для початку я хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мене, за те, що коментуєте, ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо. Це мене мотивує і надихає. І я розумію, що те, що я роблю, комусь цікаво. А якщо ви ще на мене не підписані, то запрошую вас підписатися, поставити вподобайку і будемо з вами товаришувати. Так як в нас відкрився садочок і мої дітки нарешті пішли в садочок, в мене з'явилося більше вільного часу. Я вирішила швиденько-швиденько зробити, виконати задумане. Я дуже давно хотіла це зробити, отже я пофарбувала пряжу. Хочу сказати, що пряжа в мене була не вовна, навіть не напіввовна. Так, я знаю, що синтетичні волокна не фарбуються. Але тим мені було і цікавіше, чи зможе, наскільки зможе пофарбуватися така пряжа. В мене було, як, як виявилося, в мене було три види пряжі. Я чомусь думала, що дві, але ні. Було в мене три види пряжі і дві пряжі я знаю їх склад, ну хоча б приблизний. А одну в мене була взагалі без етикетки. Так як це був твід, то я сподіваюся, що це все ж таки була напіввовна. Фарбування досить було таке цікаве. Зайняло в мене доволі так, я хочу сказати, чимало часу, але мені це сподобалося. Отож, давайте будемо дивитися мої експерименти. І сьогодні я буду експериментувати. Я буду фарбувати пряжу. У мене є ось така пряжа, це був моточок, це стокова нитка. Я її розмотала в пасму. Ось така це ниточка, дівчата, не знаю, це написано, що це вісімдесят поліакрил і двадцять вовна, я так розумію. Це стокова нитка, лана два, ну да, лана двадцять. Значить, двадцять відсотків вовни. Але що таке стокова нитка? Дивіться, коли я розмотувала ниточку в пасму, зняла етикеточку і хопа, а тут мене чекав нежданчик. І тепер я не знаю, чи це ця нитка, чи це ця нитка, тому що якщо вірити цій етикетці, то це сто відсотків акрил. Але я знаю, що якось палять і по По запаху е, розрізняють, вовна це чи не вовна. Я підпалила, і запах був такий, ніби волосся горить. Тому я так думаю, що це все ж таки ось ця нитка. Ну, я маю надію, що це ця нитка. У мене ось така фарба. Ось. Я так розумію, що це український виробник, тому що етикетка на українській мові. Ось, можете подивитися. Так. Можете подивитися. Виробник, так, виробник Львів, Україна. Ось так виглядає етикетка. Отже, будемо експериментувати. Отож, давайте перейдемо на робочий стіл. Дівчатка, ось ми перейшли вже на робочий стіл. У мене тут три стаканчики. Да, спочатку скажу, що треба одягати рукавички, тому що барвники дуже фарбують шкіру. Да, вони все фарбують. В мене три стаканчики. В стаканчики я насипала по десь по четверть ложки прального порошку і по пів чайної ложки солі. І зараз будемо насипати сюди барвники. В мене ось такий шпатель. Можна чим завгодно, що у вас є, але така річ, яку потім в побуті ви не будете більше використовувати. Я візьму рожевий, так як я буду його розводити у воді, і в мене нитка більше половина, більше п'ятдесят відсотків синтетики, тому я буду класти більше фарби, щоб воно було більш таке насичене. Так, рожевий. Візьмемо серветкою, витираємо, щоб кольори не змішалися. Жовтий візьмемо. Жовтого можна трішки побільше. Все перемішуємо і візьмемо зеленого.
Тепер будемо заливати гарячою водою. Так. Трішки не вистачило. Тепер все це діло трішки розколотимо, щоб в нас порошок і сіль розчинилися. Не знаю, як це можна буде витерти з дерев'яної шпателя, але якось спробую. Сподіваюся, що... Так, нитку я вже виложила на деко, залила її водою з оцтом з розрахунку на один літр води одна столова ложка оцту. Але так як в мене тут нитка більш синтетична, ніж вовняна, тому я додала дві столових ложки оцту. Зараз водичка трішки нагріється, вона вже нагрілась, і будемо фарбувати. Цю пасму я хочу зробити, навіть не знаю якою. Давайте зробимо рожеву. І будемо просто поливати ось так фарбою. Хочу, щоб більш вона була рожева. Ставимо на іншу сторону. І залишаємо її так варитися на маленькому вогні. Ось бачите, яка вода рожева? Якби це була нитка вовняна, ця пряжа повинна була б вібрати в себе всю фарбу, і вода повинна була б стати прозорою. Але так як я розумію, що це нитка не, навіть не напіввовна, то я не думаю, що вона вбере в себе всю фарбу і буде прозора. Тому буду просто орієнтуватися на час. Так, добавлю трішки, мабуть, жовтого. Багато не буду. Сюди і сюди. Так.
Хотіла зробити ще такі ніби краплинки. Не знаю, вийде в мене на цій нитці щось чи не вийде. Для цього, звичайно, потрібна була сітка, але в мене немає. Буде як є. Все. Зараз ми її так поваримо хвилин десять, а потім перевернемо на інший бік. В мене пройшло вже десять хвилин, і ось дивіться, які стали кольори. Де був жовтий, то, напевно, буде такий оранжевий, навіть такий краснуватий колір, але нічого. На те це і ручне фарбування, що ніколи не можна передбачити результат. Тому, а зараз будемо перевертати цю пасму на інший бік і прокрашувати ось так обережно. Так. Хочу сказати, що таким методом я ще не фарбувала. І, якщо чесно, мені цей метод не дуже подобається. Мені все-таки більш подобається е, зразу сухими фарбами фарбувати нитку. А ось такими розведеними якось не дуже. Можливо, це з-за того, що це не зовсім підходяща нитка для фарбування. Не знаю. Так, наносимо ще фарбу. Тут вже на цій стороні вона майже вся оранжева. Трішки жовтого додамо. Візьму ще суху фарбу, добавлю, тому що, ну, хочеться більш насиченого кольору. Ну, ну, якось так. І залишимо все це діло ще хвилин на двадцять. Нехай вона отак повариться. Потім ми її виключимо, вона вихолоне, і ми її прополощимо у воді, висушимо. І потім я вже вам покажу готовий результат. Ось, дівчатка, я взяла вже іншу нитку і хочу трішки по-іншому спробувати. Я сюди, я виложила нитку на сухе деко, зовсім трошечки полила водою з оцтом. І зараз буду лити фарбу. Можливо, так води буде менше і вона не так сильно буде змішуватися між собою.
А з іншого боку, я посиплю її сухою фарбою. Знаю, що я що буде мало, то я туди добавлю водичку. Я тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Можливо, буде достатньо. Хочу слідкувати, що вийде, тому що мало, можливо, прийдеться добавити ще. Зараз вона нагрівалася хвилин десять, потім, як попередньо, я повернула свою пасму на воді, хочу її посипати сухою фарбою, можливо, тоді вони будуть більш насичені. Хочу сказати, що так, коли менше води, воно трішки краще, але все рівно. Сухою фарбою мені більш подобається. Ось ще трішки добавимо жовтого. Зальємо його трішки водою. Бачите, який колір став. Змішалося все і ось так. Ось тут буде, напевно, прям сильно насичений колір. Ну і останній на сьогодні мій експеримент, скажімо так. На теперішній час це мій, мій фаворит в фарбуванні. Просто зверху буду посипати сухими фарбами. Спочатку пасми замочила у воді. Вони в мене десь постояли хвилин тридцять. Потім виложила на сухе деко, залила водичкою з оцетом. Бачите, руки вже у фарбі трішки тронула і вже пофарбувала. Залила водичкою з оцетом небагато, в мене десь приблизно пів літри сюди пішло. На літру води одна столова ложка оцету, але я додаю дві, тому що в мене е, пряжа не вовна, а тут більше синтетики. І буду зараз просто посипати сухою фарбою. Нічого не додаючи, ні сіль, не пральний порошок, так як я робила, коли розводила водою. Вовну я фарбувала так, чудово пофарбувалося. Не знаю, що з цього вийде. Ну, будемо на те, на те цей експеримент, щоб пробувати. Ось такий.
У мене колір фуксія, але який він красивий виходить.
Так.
І добавлю трішки коричневого. Сподіваюся, що коричневий колір не переб'є цей колір фуксії. Буде дуже шкода, звичайно, але зараз побачимо, можливо, все буде добре. Багато не будемо. Ось так трішки. Не хочу багато коричневого. Ох. Навіть якщо десь білий колір, колір залишиться, то нічого страшного, так навіть, так навіть буде краще. Добавлю ще трішки, але щоб не занадто. Не хочу багато коричневого. Ось так. Все.
Як попередні пасми, я її поварю хвилин десять на одній стороні, потім хвилин десять-п'ятнадцять на іншій стороні. Зніму з плити, вона ос, е, вихолоне в цій воді, потім я її поперу, висушу, ну і результат ви вже подивитесь в кінці цього відео. І як ви зрозуміли, що фарбувати, що фарбувала я доволі таки довго. Скажу, що фарбування мені подобається. Чи буду я експериментувати, чи буду я ще експериментувати? Так, буду експериментувати, але вже я не буду брати синтетичну пряжу, буду брати більш натурального складу. Тому що, ну, як показала практика, що Синтетика фарбується, але не дуже. Тож давайте подивимось, що в мене все ж таки вийшло. Ось така палітра кольорів. Як ви можете бачити, що кольори не насичені, хоча коли фарбувалися, то вони були досить доволі темні. Я думала, що вони будуть взагалі чорні, некрасиві, але ні, коли я все це попрала, вони взагалі стали такі блід, блідні, блідні, майже без кольору. Але коли висохли, то все красиво, мені дуже подобається. Давайте я вам покажу поближче. Ось цей твід, про який я вам розказувала, що я не знаю, якого він складу. Колір мені ну, дуже подобається. Такий коричневий, навіть не знаю. Хочу сказати, що спочатку я думала, що твідові вкраплення, вони або виварилися, або я не знаю, що з ними сталося, але ні. Ось де-не-де твід ще залишився. Ось такі одна світліша, тут більше видно твіду. Ось ця пасма просто довше полежала у фарбі, а цю я менше потримала. І бачите, як вийшло? Ця світліша, ця темніше. Але доволі так красиво. Ось це рожева, яку я хотіла зробити, рожева із жовтим, але вона така стала бліда-бліда. Бачите, є, є отакі не жовті, а такі ніби е, світло е, мандариновий колір якийсь такий, але колір теж доволі таки цікавий. Ось ці дві пасми мені також дуже подобаються. Це фуксія з коричневим. Як бачите, коричневого кольору тут немає. Є ось такі темні, фуксія ніби як темна, але теж колір дуже красивий вийшов. І кольори не насичені, вони такі бліді. Не знаю, буде вона вимиватися з цієї пряжі чи не буде. Час покаже. Ну і ось цей зелений із жовтим. Дивіться, який цікавий колір вийшов. Ненасичений, такий ніжний, жовтувато-зелений колір осіннього листя. Дуже красивий колір, мені дуже подобається. Спробую зв'язати з нього шапку або шарфик. Ну, щось з цього буде. Ось такі в мене вийшли результати. І як ви могли побачити, що дійсно синтетична пряжа фарбується дуже погано. І я не впевнена взагалі, чи вона зовсім не вистирається із цієї нитки. Але все ж на, на те це і експеримент, щоб пробувати Бачити на своєму досвіді, як це працює чи не працює взагалі. Чи буду я ще фарбувати? Так, буду фарбувати, але вже буду брати пряжу більш натурального складу. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що дивитесь мене. Дякую за ваші підписки. Мирного вам дня, спокійних ночей і до зустрічі!